Миру і благодаті всім від Господа. Сьогодні давайте поговоримо на таку тему, як дощі доводять молодість землі. Отже, ми знаємо, що коли йде дощ, то тридцять відсотків цієї води потрапляє в океани. І ця вода приносить мінеральні солі, які залишаються в океанах після того, як вода прісна випарується. Так, на сьогодні в морській воді три цілих шість десятих відсотка солі. І за підрахунками це могло статися менше, ніж за п'ять тисяч років. Тобто, якщо землі мільйони років, то де вся сіль? Чому її так мало? І також під час дощу з гір розмивається ґрунт, і океани наповнюються осадковими породами. Тоді, за чотирнадцять мільйонів років, континенти повинні були розмиті повністю, але ж цього не сталося. Отже, земля таки молода. І на сьогоднішній день сучасні науковці, атеїсти, намагаються зайняти місце Творця та хочуть самі вирішувати, що їсти, що пити, що вірити, що одягатися тощо. Але на сьогодні віруючих людей більше дев'яносто п'ять відсотків у світі. Тому давайте перестанемо називати фактом теорію, яка суперечить науці. Ісус Христос помер за наші гріхи на хресті. Не для того, щоб ми вірили в якусь брехню, а щоб ми прийняли Його благодать і мали життя вічне. Отож, будьте благословенні.